Всі пам'ятають Гетьманцева, да? Гусака, який, якого треба щипати, щоб він не кричав. Потім ще деякі контроверсійні заяви з такою повагою до українського народу, знаєте, з чемністю, з гордістю за те, що український народ терпить оце все. І терпить війну, і терпить ось таких чиновників. Чиновники, які зверхньо, на мою точку зору, дивляться на громадян України, які все вишукують, щоб таке його зробити, щоб перевішати на бідних, нещасних людей всі тяготи війни. Бо самі ось ці чиновники, вони не знижують рівень споживання, вони не, не знижують рівень своїх зарплат, доходів, прямих, непрямих і так далі. Ми бачимо, ми знаємо, ми здогадуємось, ми підозрюємо, як вони живуть. Але тим не менш, вони роблять вигляд, що вони самі чесні, вони одягаються в вишиванки, вони обставлять себе прапорами, вони під гімн тримають руку так, що ой, і багато з них вже гімн вивчили, ще й підспівують, але при цьому абсолютно зверхньо, як на мене, цинічно, просто зневажливо ставляться до українського народу. І роблять вигляд, що вони найрозумніші, а ви повинні виконати, що вони скажуть, бо інакше нічого не буде. Бо ви ж не розбираєтесь ні в чому. Саме вони, вони знають. Я не знаю, хто їх проконсультував, де, там, зверху. І чому вони вирішили, що вони самі розумні, чи вони самі себе призначили розумними. Але ось пан Гетьманцев. Нове, нове ток-шоу. Нове ток-шоу людини, яка знає, як нам краще бути.
Позиція. Я, е, до речі, зустрічаюся з бізнесом, не, не чув взагалі іншої,
Це вони обговорюють посилки. До ста п'ятдесяти євро, ви знаєте, що всі посилки, які йдуть, там і з AliExpress, і з інших, де ви замовляєте, бо ви не можете на десять-п'ятнадцять тисяч гривень ходити в магазини, які, де вони скуп-, скупляються. Я не думаю, що Гетьманцев і компанія купує на AliExpress собі там, я не знаю, чехли для телефонів, там іще якусь дрібідень. Вони ходять в елітні е, магазини. Вони не купують нічого там, де купують ніщеброди. Для них ніщеброди. Ми всі ніщеброди. Вони знають, як краще. Тому вони будуть казати, що ти що, на AliExpress купуєш на сто п'ятдесят доларів, тебе треба обкласти податком. І ось він виходить і каже, та я з бізнесом спілкуюсь і, ну, от давайте послухаємо.
інших, іншого, іншого підходу. Це те, що дійсно пільга по ста п'ятдесяти євро
Подходу. Хочеться сказати, іди мову вивчи, а то зараз прийде Тарас Кремінь, твій же колега, і оштрафує тебе за твій подход. Який подход? Ну ладно. Так от, не бачить він в бізнесі, він спілкується з бізнесом, і він не бачить іншого підходу, якщо...
повинна бути прибрана. І зараз от ми закінчуємо підготовку відповідного законопроекту.
Коротше, потрібно прибрати пільгу на сто п'ятдесят євро на посилки. Ну, тому що бізнес так говорить. Я от вибачаюсь, як ви думаєте, пан Гетьманцев з ким зустрічається? З звичайними людьми? З ФОПами маленькими, яких вони чуть не задушили в дві тисячі дев'ятнадцятому, двадцятому році, двадцять першому, згадайте. Ті ФОПи — це було просто, просто іщадія. Ні з чим не воювала влада, як з ФОПами. От ФОПи це, це катастрофа була. Самозайняті люди, які від держави нічого не просять, тільки просять їм не заважати. Ні, треба ФОПів понакривати. Ось такі от пани, Гетьманцев в тому числі, на мою думку. Так ось він з бізнесом зустрічається. З яким? З великим бізнесом. Це для великого бізнесу сто п'ятдесят євро, та вони навіть не помітили, що така проблема є. Про, про, який, про яке спілкування з великим бізнесом можна говорити про посилки в сто п'ятдесят доларів? Ну, тут просто бред. Людина аргументує бредом, на мою точку зору, те, що вони хочуть пропихнути, що він з бізнесом спілкується. І всі за. Всі кажуть, треба спускати, треба знищити пільгу з бізнесом. Ну, давайте послухаємо, бо далі гірше.
Внесемо, зволікати не будемо, точно його будемо вести, незважаючи на те, що там є певна прошарок
Ну, ми будемо його вносити точно, незважаючи ні на що. Ми вам віримо, ми вам віримо, тому що ви, незважаючи ні на що, надіваєте людям на голову будь-яке відро. Будь-що, незважаючи ні на що, ні на яких людей, ні на які їхні моменти, як їм тяжко і так далі, ви їм надінете відро на голову в будь-якому випадку. Тому що у громадян України немає можливості зупинити ось таку людину. Ну просто немає. Людина робить те, що вона бажає, що хоче. Я знаю кількох людей, які знають його. І вони кажуть, що там просто, от він вирішив і все, там просто стіна, повпливати неможливо. Тоді в мене питання, де вищі чиновники за нього? Чому вищі чиновники не турбуються за звичайних людей? Ребята, ми вас вибрали для того, щоб ви нас убезпечували від людей отаких. Ми не, ми не хочемо, щоб людина, яка вирішила щось собі сама, щоб вона визначала, як вона думає. Ви, ви вища влада, поставлені для того, щоб не народжувались якісь отакі диктатори. І от він вирішив, і що? І що? Є люди, є мільйони людей. Ну він зараз за мільйони людей скаже. Давайте послухаємо.
внесемо, зволікати не будемо, точно його будемо вести, незважаючи на те, що там є певна прошарок населення наш, який буде незадоволений цьому.
А як? Да? Прошарок населення, який буде незадоволений. Та там є прошарок. Це дев'яносто п'ять відсотків населення України. Оце той прошарок. А оті п'ять відсотків – це представники отого великого бізнесу, можливо, ще середнього, які взагалі не розуміють, які сто п'ятдесят доларів. Вони не живуть цими параметрами. Це, як, знаєте, анекдот був. Дослідження, проведене в інтернеті, показало, що сто відсотків українців користуються інтернетом. Тобто він поспілкувався з великим бізнесом і каже, а треба пільги прибрати на сто п'ятдесят доларів з Аліекспресу. Вони такі, Ну, треба, напевно. А у них сто п'ятдесят доларів – це в ресторан зайти, а, дать на, на, на вході, там хто стоїть, двері відкривають, це вони сто п'ятдесят доларів. На, це вони тільки зайшли. Вони не, це не сто п'ятдесят доларів посиділи, ні. Там, ці, там більше, там, там в рази більше, в десятки разів більше. І вони кажуть, да, у нас немає іншого, ми ж не заказуємо нічого на Аліекспресі. А тепер, виявляється, прошарок є. Прошарок якийсь там, хтось там ходить, бухтить. Да? Давайте дослухаємо. Але
Не може бути перекосів в оподаткуванні, і будь-який перекос в оподаткуванні, воно він деструктивно впливає на ринки.
деструктивно впливає на ринки ось такі е, чиновники. Ось такі люди, які люміній, як, на мою точку зору, яким абсолютно байдуже. От їм реально байдуже. Вони будуть робити все, що вони вважають за правильне. І ви знаєте, воно може бути правильне. Але оця аргументація, оцей підхід, оця зневага, оце там, там якийсь прошарок наших людей, там, на, там тут щось... Що це таке? Що це таке? Це ви в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли приходили до влади, ви от, от, вам треба було одразу вивести на сцену ось цього пана. І хай би він тоді розказав усе. І він не один такий. Він же не один такий. От ви би тоді всі вивели, стали би перед Володимиром Олександровичем і висловилися по одній тезі. Ми б все зрозуміли б одразу. Люди б одразу все зрозуміли, що їх чекає. Тільки Володимир Олександрович, знаючи, напевно, що ви з себе представляєте, сховав вас подалі, а потім ви всі з'явились на сцені. І тепер, і тепер продовжуйте підкошмарювати українських людей. Вони заслужили, українські люди заслужили оце всього того, як ви себе з ними поводите. Сидить у зручному кріслі, сидить десь на прекрасній сцені, в прекрасному костюмі, заброньований, да, з усіма необхідними атрибутами. Ну, цікаво, в нього резерв плюс є, от, от просто цікаво, в нього резерв плюс. Він був в Т Ц К, В Л К, коли він був останній раз в магазині такому, в звичайному магазині. Чи намагався він прожити на п'ятнадцять тисяч гривень на місяць? Не на день, не на день, а на місяць. І так сім'єю. І ці люди дозволяють собі отаке відношення. Підписуйтесь для того, щоб потім, коли буде у вас шанс, якщо вам його дадуть, у вас не було, що нема за кого голосувати, то беріть оце таке ж саме. І будете тоді далі. Бо, бо далі ще буде гірше. Бо якщо що таким дати ще п'ять років, то вони вас взагалі за людей вважати не будуть. Вони вже вас за людей не вважають. Якийсь там прошарок буде проти. Але нам байдуже. Ми зробимо так, як ми хочемо. Бо ми ж назначили себе самими розумними. Не забувайте підписуватись, поділіться цим відео і не будьте байдужими. Не толеруйте отаке. Не толеруйте.